Часто бачу, як люди в залі роблять жим гантель вгору чи жим вгору в машині Сміта неправильно. І зараз я хочу сказати тільки про один момент – про положення лавки, а саме про кут лавки. Часто люди чомусь ставлять кут лавки 90 градусів, ну або майже 90 градусів, так як тут на відео. Але не треба так робити. Не треба, по-перше, тому що це більш травматично, по-друге, тому що так важче прогресувати вагу, і по-третє, тому що так менш зручно. Ідеальний кут лавки для жимів на плечі – це приблизно 75 градусів. Так травматичність вправи менша, підняти ти зможеш більшу вагу і банально це просто більш комфортно робити. Чи буде так задіюватись верхня частина грудних? Та звичайно, що буде. Трохи буде, але вона і так у всіх відстає, і задіюватись вона буде дійсно зовсім трохи. І взагалі, якщо ти хочеш накачати великі широкі плечі, більше уваги ти маєш приділяти різним махам в сторони, тягам до підборіддя та, звісно, маєш проробляти добре задню дельту. А після цього всього вже можна зробити і жим. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.